Продовжимо медичну тему під час спілкування із директором департаменту охорони здоров'я міськвиконкому Олегом Стадником. Сьогодні він завітав до нас у студію. Вітаю вас.
Доброго дня.
Сподіваюся, ви нам роз'ясните ситуацію із реформуванням міської медицини. Тож одразу перше запитання. Розкажіть, будь ласка, чи дійсно у Черкасах закривають другий пологовий будинок?
І перший пологовий будинок, і другий пологовий будинок, їхні функціональні комплекси повноцінно виконують свою роботу. На новий рік на базі другого пологового будинку народилася двійня. Вони в цьому напрямку достатньо щасливі, в них найбільше народжується дітей із двієнь або трієнь. Тому всі запитання, вони знімаються реаліями часу. Пологові будинки як перший, так і другий, як функціонували, так і функціонують, змінивши свою організаційну структуру.
Розкажіть, будь ласка, чому, на вашу особисту думку, виникли такі чутки? Міський голова натякав на якісь корупційні діяння із сторони медперсоналу, пов'язані з благодійними внесками.
Дуже чітко ви підмітили в своєму запитанні про чутки. Дійсно, мова йде лише про чутки, ці чутки точаться, і вони точаться тривалий час, але я хотів би вам якби відповісти на це питання, що зараз існують такі сучасні інтернет-технології, які через так звані інтернет-революції зірвали і підірвали стабільність тих країн Північної Африки, які вважалися до цього часу достатньо стабільними. Абсолютно аналогічно формувалися чутки навколо другого пологового будинку. Я знаю, якщо ви мене запитуєте мою особисту думку, я знаю абсолютно всі ініціативні групи, знаю всі їхні інтереси, які керували ними при саме формуванні такої громадської думки. Тому ці інтереси, вони складаються із певного, певного роду зацікавленості людей, які мають власні амбіції. Це та частина людей, яка абсолютно не готова до будь-яких змін в будь-якому стані речей, а медицина достатньо консервативна така галузь. І третє, це, скажімо так, є люди, які дуже легко і майже з великою готовністю попадають під формування цих впливів. Стосовно корупційної складової, ну, напевне, міський голова мав на увазі і звернув Акцентувався на тому, наприклад, Департамент охорони здоров'я абсолютно відкрито підходить до інформування громади міста про використання бюджетних коштів, в тому числі які надійшли за благодійні внески, і будь-хто, хто цим цікавиться, може зайти на офіційний сайт міської ради, і там вивішена інформація про всі благодійні внески, які надходять по лікувальним закладам, і в тому числі напрямки їхнього використання. Тому і було зроблено такий певний аналіз, і було зроблено певне припущення про якісь не зовсім контрольовані процеси, які відбуваються в другому пологовому будинку. Чому? Тому що якщо взяти, взяти аналогічний показник з початку року до кінця грудня, у першому пологовому будинку надійшло таких благодійних внесків більше ста шістдесяти тисяч, то з початку року по другому пологовому будинку надійшло всього-навсього офіційно через касові апарати для використання в подальшому на потреби самого пологового будинку лише дві тисячі гривень. Тобто така разюча відмінність якраз і могла спонукати передбачити, що певна частина грошової готівки десь залишається в чиїсь, в чиїхсь карманах надання акушерсько-гінекологічної допомоги. Це наша проблема, і я хочу заспокоїти всіх. Якраз саме в цьому напрямку спрямовані наші зусилля, щоб із двох однотипових пологових будинків з метою їхньої збереження, саме, саме їхнього збереження, створити єдиний комплекс, частина якого буде займатися проблемами невиношування, безпліддя, виношування штучної, штучного запліднення, штучної вагітності і проблемами патологічних пологів. Інші ж, на, я радий, що нам вдалося все-таки зробити індивідуальні пологові зали, вони відповідають сучасним вимогам на базі першого пологового будинку, тому там будуть народжувати жінки із абсолютно фізіологічними пологами. Тому турбуватися не слід, навпаки, я хотів би і був би радий, якби велика кількість жінок нашого міста все-таки, не дивлячись на всякі фінансові, економічні і інші життєві негаразди, планували продовження свого роду, і ми будемо завжди раді їх бачити в наших, на нашій базі пологових будинків.
Останнім часом також у нашому суспільстві точаться розмови про закриття чи перенесення дитячої поліклініки номер два. Тож чи спростуйте, чи підтвердіть.
Більш ніж два місяці тому ми отримали офіційний лист від міської санітарно-епідеміологічної державної станції, в якому нас, нам вказали на незадовільний санітарно-технічний стан будівлі е, другої поліклініки по Вербовецького. Безумовно, на виконання е, такого припису санітарного лікаря були дані вказівки, в тому числі адміністрації е, дитячої лікарні, е, проаналізувати ситуацію, проаналізувати ту кількість коштів, яка необхідна, а або на реконструкцію, або на капітальний ремонт цієї будівлі. Ну і, безумовно, проаналізувати ситуацію, при якій ми могли б здійснювати, тому що проводити ремонтні роботи в той час, коли там йде прийом пацієнтів, тим більше маленьких пацієнтів, ну, нам взагалі ніхто не дозволить з точки зору здорового глузду. Тому було дано доручення розглянути ситуацію, яким чином ми могли б спрямувати потоки наших пацієнтів з мамами маленьких пацієнтів у діючі поліклініки міста. Аналогічна ситуація, це не є якоюсь новиною. Наприклад, я щиро вдячний колективу приймально-діагностичного відділення стаціонару, в якому ми майже рік робили ремонт і реконструкцію діагностичного відділення, і вони на цей період часу перемістилися на територію інших стаціонарних відділень без будь-яких конфліктів, без будь-яких піднімань тем про закриття і тому подібне. На жаль, оця невеличка купка екзальтично настроєних громадян, які попадають під впливи політичних інтересів. Ну, наприклад, мені повідомили <clears throat> вчора зранку, що таких підписів ініціатор, я не знаю чи ні, Любов Володимирівна Майборода сказала, що в неї таких підписів вже близько вісімсот від, за прізвищами. Але вісімсот ініціаторів так званого протесту проти будь-що, будь-яких дій відносно поліклініки на Вербовецької ставлять якраз під реальну загрозу продовження перебування в поганих санітарно-технічних, гігієнічних умовах надання допомоги дітям близько десяти тисяч дітей. Зараз це буде принципове питання. Якщо влада піде на поступки, скажімо так, невеличкої групи громадян, які поставили свої інтереси вище інтересів громади, я буду тільки ну, розчарований цією позицією, тому що моя позиція все-таки це е, поліпшення як матеріально-технічної бази, так і е, умов перебування, лікування, прийому дітей в наших лікувальних закладах.
Зрозуміло. Дякую вам велике за роз'яснення. Гадаю, що телеглядачі нас і вас також почули.
Завітайте до нас у студію ще раз, ми вас будемо запрошувати. До побачення.
Спасибі, до побачення.
Нагадаю, сьогодні гостем студії ВІККА Новин був Олег Стадник, директор департаменту охорони здоров'я Черкаського міськвиконкому.